Коли я родився в Чернівцях 15 жовтня 62-го року, тут мене привезли з роддому, і тут я мешкав з татом, з мамою перших 2 тижні. Потім, через 2 тижні, з того воєнного городка ми переселилися в такий домик, така хатиночка була тут скромна. От ми жили один період, а потім спиртзавод побудував, і отут я жив до 19 років. Ось це вікна моєї кімнати, де я з школи приходив, виконував пошвидше домашню роботу. Ось. Така була вулиця Котовського, 10 <laughs> тоді. О. Виріс перед трьома такими гарними ялинками. Ось. А потім тато там біля садика побудувався. Вже було мені майже 20 років. Ось я на цю ялиночку вилізав. Ось, от як приємно згадати своє дитинство, яке пройшло. От на цьому місці була хатинка. Ось. Ось. Хотілося б ще раз залізти <laughs> на цю ялиночку, майже наверх туди, згадати дитинство. Пам'ятаю, злізав, а на штанцях така смола <laughs> цієї ялиночки. От. Тут ці три ялинки і там ще одна ялиночка є. Ось. О, тут фруктові деревця такі. Клуб, було чути музику, або танці там були, або фільми крутили, і часом чути було аж до мене. І поїзда чути було завжди всі, які проїжджали. Дякувати Богу за рідне селище Лужани. Ось цією стежкою з хатинки я йшов до школи, або в село, або в клуб.
Ну і ось ми за спиртзаводом, де тато побудував хату, і вже 19-20 років, коли я закінчив вже школу тут, вчився в ПТУ в Чернівцях, я вже мешкав тут. Тато гарну хату ось побудував на Садовій. Сад. Рай. Райський куточок. Рай. Paradise. Ось, якщо з космосу подивитися, то Лужани дуже гарні, бо мама садить отакі розочки тут гарні. Оце трошечки після дощику, але все рівно все воскресає, і Бог оновляє землю нашу лужанську, дякуючи Його милості. О, вся авіація твоя.